Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який дозволяє бажаючим отримати водійські права самостійно вивчати теоретичну частину іспиту.
Так. Перший білет.
У Житомирському сервісному центрі нам розповіли, як майбутні водії зможуть проходити підготовку.
Перше питання. Який попереджувальний
Внесено зміни до закону України про дорожній рух, які передбачають, що через три місяці після набрання чинності вказаним законопроектом особа буде мати право вибору, тобто або звертатися до акредитованого навчального закладу для проходження теоретичного курсу щодо отримання права на керування транспортним засобом, або здійснити самопідготовку згідно типової навчальної програми, яка затверджена Кабінетом міністрів України, та відповідно звернутися до територіального сервісного центру, скласти теоретичний іспит і в подальшому вже обирати відповідну автошколу, де людина буде проходити практичний курс.
Раніше від майбутніх водіїв вимагали вивчати теорію в автошколах і на курсах водіння. Тепер вони матимуть можливість обирати – звертатися до автошкіл або ж опановувати теоретичну частину програми самостійно вдома.
На нашу думку, дійсно це вплине на роботу, оскільки збільшиться кількість бажаючих спробувати свої сили, оскільки наразі необхідно звертатись до акредитованого навчального закладу щодо проходження теоретичного курсу навчання. Це вимагає певних затрат і часу, і, і ресурсів, тобто воно коштує певних коштів. І тому особи, які зможуть в домашніх умовах, наприклад, самостійно підготуватися, вони зможуть отримати право спробувати свої сили, відповідно скласти теоретичний іспит для того, щоб в подальшому навчатися на практичному курсі в автошколі.
Люди, які хочуть вчити правила дорожнього руху самостійно, будуть допускатися до теоретичного іспиту на рівних правах із курсантами автошкіл.
пішохідним переходом? Третє
Однак практичний курс, як і раніше, потрібно буде проходити в автошколі.
Крім цього, слід звернути увагу, що вказані зміни набувають чинності лише через три місяці після того, як закон буде опублікований, тому наразі орієнтовно не раніше листопада вказані зміни набудуть чинності.
Також цим законопроєктом встановлено штрафи для посадовців автошкіл за порушення підготовки водіїв та порушення приймання іспитів від восьми з половиною тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень.